Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп дав чергове інтерв'ю, цього разу телеканалу Ен Бі Сі News, в якому сказав, що можливо, це неможливо буде зробити. Так він сказав про війну Росії проти України, але, каже, я думаю, що у нас є дуже хороші шанси зробити це. Тобто припинити російсько-українську війну. В одному коментарі дві абсолютно суперечливі тези. Також він готовий скасувати санкції проти Китаю, назвав свого наступника, і Путін почав говорити про свого наступника, якось так дивне співпадіння відбулося. Президент України Володимир Зеленський відвідав Чехію, і там президент Чехії повідомив про те, що вже готується постачання снарядів до України на дві тисячі двадцять шостий рік. Чи це означає, що війна буде тривати до двадцять шостого року і в двадцять шостому році? Давайте я вам спробую пояснити, що нині відбувається. Ну, принаймні, дам дуже один цікавий коментар, до чого я дуже-дуже рідко звертаюся, і все ж таки, тому, друзі, зараз підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше. Обов'язково коментуйте і поширюйте відео друзям та знайомим. І пропоную розпочати із інтерв'ю Дональда Трампа. Він заявив, що наразі Сполучені Штати Америки близькі з однією стороною, але не так, як з іншою щодо мирної угоди для України. Але він не поточнив, з якою стороною він ближче, з якою далі. І визнав, що може настати час, коли він скаже: гаразд, продовжуйте, продовжуйте бути дурними, тобто вбивати один одного, продовжуйте. І він говорить наступне. Можливо, це неможливо зробити. Існує величезна ненависть, ми говоримо про величезну ненависть між цими двома чоловіками і між, знаєте, деякими солдатами, відверто кажучи, між генералами. Вони запекло воюють вже три роки. Я думаю, що у нас є дуже хороші шанси зробити це. Так, Дональд Трамп прокоментував можливе підписання мирної угоди між Росією та Україною, і дійсно така відповідь залишає більше запитань, аніж відповідей. Якою буде подальша політика Трампа, ну, як для мене, то стає більш ніж очевидно, тому що нині Сполучені Штати Америки починають все більше повідомляти про передачу Україні зброї, але не в таких масштабах, які б суттєво змінили хід війни, або змусили Путіна швидко всістися за стіл переговорів. Втім, Дональд Трамп зробив ще кілька заяв до питання допомоги Україні, я ще повернуся, заяви, які стосуються його внутрішньої політики, і багато в чому вони є визначальними. Про що, власне, йдеться мова? Дональд Трамп заявив, що віце-президент Джей Ді Венс може стати кандидатом на посаду наступного глави держави. Так він прокоментував розмови про те, що він, можливо, піде на третій термін. Він каже, ні, я буду президентом вісім років.
Він відзначив фантастичну роботу Джей Ді Венса, але наголосив, що не хоче заздалегідь визначати наступника. Втім, йому подобається і риторика Джей Ді Венса, і те, як він працює. Також Трамп дуже позитивно відгукнувся про державного секретаря США Марко Рубіо, назвавши його відмінним. Я вам про Марко Рубіо говорив буквально у вранішньому відео, ну, як ви бачите, за кілька годин до коментаря Трампа, тому що абсолютно очевидно, що Трамп наближає до себе Рубіо. Рубіо є такою собі противагою розумною тим ініціативам, ну, часто популістським, які продукує Джей Ді Венс. І таким чином Трамп балансує в себе в команді політику. І також Трамп вважає, що Сполучені Штати Америки рано чи пізно скасують мита на товари з Китаю. Він каже, у певний момент я збираюся їх знизити, тому що інакше ви ніколи не зможете вести з ними справу. Китай дуже, каже Трамп, хоче укласти торгівельну угоду зі Сполученими Штатами Америки, але вона має бути справедливою, ця угода. І дійсно, зараз ми бачимо активізацію Китаю на тлі там майбутнього проведення Дня Побєди у Москві. Ем зе ес Китаю офіційно підтвердив участь Сі Цзіньпіна у заходах, які будуть відбуватися на Росії. Візит Сі триватиме з сьомого по десяте травня. До Москви стягують всі наявні системи протиповітряної оборони. Пишуть мої колеги, що близько двохсот вісімдесяти установок будуть розміщені по периметру столиці, аби, не дай Боже, нічого не прилетіло на Красну площадь. І Китай зараз демонструє прихильність до Росії, але абсолютно не виключає співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Це розуміє і Сі розуміє, і Трамп, тому отака от геополітична публічна боротьба нині триває. Рано чи пізно я не маю ніякого сумніву, що мита будуть понижені. Ну так, наприклад, як нині понижені мита і на автомобілі. Компанії автомобільні Jaguar і Land Rover почали, точніше, відновили постачання своїх автомобілів до Сполучених Штатів Америки. Те саме буде і з Китаєм. Трамп шантажує сьогодні фактично увесь світ своїми митами. Китай не є в цьому плані виключенням. Також Трамп сказав, що він не виключає застосування військової зброї для того, щоб взяти під контроль Гренландію, але от що стосується Канади, то він каже, я думаю, що ми ніколи не дійдемо до цього. Щось, каже, може статися з Гренландією, буду відвертим, це необхідно для національної та міжнародної безпеки, але з Канадою буде все окей. Тому в риториці Трампа справді дуже багато неприйнятного для міжнародної політики і непритаманного для міжнародної політики шантажу. Відтак просив би, друзі, слідкувати за рішеннями, а не за заявами Трампа, тому що дійсно від них може реально стати зле. Сьогодні стало відомо із видання New York Times про те, що Сполучені Штати Америки вже за часів Дональда Трампа передадуть до України систему протиповітряної оборони «Patriot», яка дислокувалася в Ізраїлі. Також повідомляють у виданні, що ми отримаємо загалом дві системи «Patriot» на початку літа, а інші навіть говорять про три. Тобто Сполучені Штати Америки не скасовують військову допомогу Україні.
через позицію Кремля, а навпаки, демонструють, що вони готові постачати до України військову допомогу за гроші, звісно, поки що. Як буде передана ця система Patriot, я вам поточнити не можу. Можливо, це система Patriot, яка була ще погоджена під час саміту НАТО ще минулого року. Тоді було погоджено про передачу Україні майже десяти систем Patriot, але до цього часу не всі до нас дійшли. І сьогодні Володимир Зеленський перебував з офіційним візитом у Празі, у Чехії. Власне, там була зроблена дуже, як на мене, цікава заява. Зеленський повідомив про те, що в рамках чеської ініціативи Україна до кінця цього року отримає одну цілу вісім десятих мільйона снарядів різних калібрів, і це дуже-дуже важливо. Чому? Тому що ми повинні демонструвати те, що ми можемо через силу тиснути на Кремль, аби вони всідалися за стіл переговорів і припиняли війну. Власне, там Зеленський говорив багато про те, що ми хоч зараз готові припинити бойові дії для того, щоб почати дипломатичний шлях припинення російсько-української війни. І дуже з цікавою заявою також виступив і президент Чехії Петр Павел, заявою, яка стосується саме постачання снарядів. Він говорить про те, що Чехія вже зараз працює над організацією поставок артилерійських снарядів для України на дві тисячі двадцять шостий рік, оскільки не очікує досягнення миру цього року. Звісно, заява дуже тривожна, тому що це фактично віддаляє нас нібито від рішення про припинення війни. Але що, власне, говорить Петр Павел? Водночас ми вже обговорюємо постачання боєприпасів на наступний двадцять шостий рік. Ми не можемо виходити з того, що в цьому році ми вже досягнемо миру. Якщо ж бойові дії вдасться зупинити, то Україна зможе поповнити цими боєприпасами свої склади. Я переконаний, що артилерійська ініціатива і спроможність постачати Україні достатню кількість боєприпасів є однією з умов, як примусити Росію прийти до думки, що сенсу продовжувати цю війну немає. Це дуже важливо, тому що є золоте правило: хочеш миру, готуйся до війни. У будь-якому випадку обороноздатність будь-якої країни має бути достатньою для того, щоб ніхто не міг посягати на її суверенітет та територіальну цілісність. Тому і нам, друзі, така ініціатива і на двадцять шостий, на двадцять сьомий, на двадцять восьмий рік вкрай потрібна. Також у Празі було ухвалено рішення про підготовку авіаційної коаліції, створення українсько-чеської школи еф шістнадцять за межами країни. Де, коли, як, хто буде до неї долучений, поки що невідомо. Але зважаючи на те, що американська сторона нам передає допомоги по ініціативі еф шістнадцять триста десять мільйонів доларів, не безкоштовно, звісно, за гроші, але це означає продовження військової співпраці в рамках Північно-Атлантичного альянсу з Україною.
Далі Зеленський говорив про можливі терористичні акти під час параду дев'ятого травня в Москві, що, мовляв, можуть їх використати для того, щоб звинуватити Україну, це абсолютно зрозуміло. І також Зеленський дав там коментар про неминуче примирення від Путіна. Вранці він говорив про те, що Путін має на увазі, що примирення з Україною неминуче, але він говорив про примирення з українською частиною російського народу. Ну, він таким чином демонструє свої імперські амбіції. І Зеленський говорить про те, що росіяни повинні знати, що ми розраховуємо на три мільйони артилерійських снарядів цього року, але це не означає, що хтось хоче довгої війни. В будь-якому випадку ми підкреслюємо, що сьогодні Європа нам готова допомагати, але ми готові війну цю припиняти. Чи буде припинення війни, друзі? Я вам вже неодноразово говорив у своїх відео про те, що перед Путіним є величезна дилема. Воювати далі хочу, але спроможностей все менше і менше. Частина тих, хто переглядає це відео, не погоджується з цією тезою, ну це абсолютно нормально, але я хотів би вам сьогодні нетрадиційно навести думку свого колеги Віталія Портнікова, який дуже відомий в Україні, дуже популярний і до його думки багато хто дослухається. І хотів би заакцентувати увагу на тому, що Портніков часто говорить про неминучість продовження війни. Що він, власне, сьогодні написав у себе в мережі Facebook. Я вам зацитую. Всі зусилля Путіна, який є представником російських чекістів у Кремлі, пов'язані із необхідністю відновлення так званої територіальної цілісності справжньої російської держави. В принципі, ми це знаємо, друзі. Під якою на Луб'янці продовжують розуміти Радянський Союз. Без України, без її підкорення, без виходу російських військ до українського Закарпаття не може йти й мови про відновлення колишніх можливостей Радянської імперії. І саме тому Путін навряд чи може відмовитися від подальшої війни проти України. Усталена думка, це додаю від себе, яка широко лунає і поширена в Україні. Мало хто вірить у те, що Путін зупиниться десь, наприклад, от зараз по лінії розмежування. Але мирна ініціатива Трампа спрямована саме на це. І далі Портніков пише, тут я звертаю, друзі, вашу увагу особливо. Але те, що російський президент готовий зробити паузу, тому що усвідомлює, що продовження військових дій може призвести до нового погіршення російсько-американських взаємин, а таким чином і нових, навіть неочікуваних санкцій Трампа проти російської економіки і без того досить серйозно пошкодженої санкційним впливом, це дійсно може бути важливим аргументом у наступні місяці та роки. Питання тільки в тому, каже Портніков, хто і як використає цю паузу. Я продовжу від себе. Те, що неодноразово говорив тут на каналі, і те, Що я коментую, коли ви пишете коментарі під відео, що це не означає, що ми будемо чекати і дивитися, як Росія в паузу буде озброюватися. Це саме, звісно, маємо робити і ми демонструвати нашому ворогу, що ми готові до відбиття будь-якої атаки. Але навіть Портніков пише про те, що Путін розглядає такий варіант. Чи дійсно він його ухвалить? Я думаю, що так. Коли, поки що не зрозуміло, тому що часові проміжки, як ви бачите, зсуваються. Навіть у команді Дональда Трампа вже визначили наступні сто днів для проведення переговорів. Але Трамп не полишає надії все ж таки дотиснути Путіна, аби той ухвалив рішення взяти паузу. І також сьогодні Путін зробив ще одну заяву у своєму документальному фільмі з нагоди двадцятип'ятиріччя інавгурації, що він постійно думає про наступника, але остаточне рішення залишається за росіянами. Фраза, ну, чесно кажучи, дурнувата повністю. Він говорить про те, що має бути кілька кандидатів, росіяни мають визначитись, до кого в них більша прихильність, мовляв, будуть демократичні вибори, ну ми розуміємо, що це не про Росію. Та й загалом, друзі, я вам скажу, що та хвиля інформаційна, яка сьогодні понеслась в телеграм-каналах, що, мовляв, Путін собі підшукує наступника, ну це не зовсім так. Путін нікого не підшукує, але те, що і підсижують, то це точно факт. І він це знає. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Дякую, що ви були на каналі. Підписуйтеся, будь ласка, хто цього не зробив раніше. Коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Нагадую, забагато вподобайок не буває. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!